От скажіть мені відверто, хто не любить пригощати себе хрусткими шматочками смаженої картоплі? Можливо, зовсім небагато відмовляться спробувати цю хрустку ласощ. Велика кількість рослинної олії та достатньо велика температура під час її приготування рідко дозволяють нам готувати цю улюблену страву. Але сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом, який дозволить вам уникнути цих неприємних моментів під час готування і частіше балувати себе улюбленою стравою в будь-який підходячий момент для вас. Отже, переходимо до дії. Беремо п'ять-шість добре очищених, вимитих і висушених паперовим рушником картоплі. Розрізаємо кожну картоплю навпіл. Кожну половинку розрізаємо на чотири-п'ять скибочок. Якщо картопля досить велика, то можна розрізати кожну скибочку ще навпіл. Перекладаємо тепер картопляні скибочки в глибоку миску, поливаємо зверху невеликою кількістю оливкової олії. Добре перемішуємо столовою ложкою. У окрему невелику миску або ємність висипаємо панірувальні сухарики. Трохи солимо сушеним тим'яном та орегано, червоною солодкою паприкою. На середній терці теремо шматочок пармезану. Якщо у вас немає, можна використовувати будь-який інший сир. Головне, щоб він був більш твердим. Зверху на сир за допомогою преса виміщуємо два зубчики часнику. Усі інгредієнти ретельно перемішуємо столовою ложкою і отриману суху суміш висипаємо в миску з картопляними скибочками. Знову перемішуємо обережно і особливо ретельно, так, щоб кожна скибочка картоплі була рівномірно обсипана сухою сумішю спецій та сиру. Тепер беремо форму для запікання з духовки, застелюємо її аркушем пергаменту і обережно викладаємо на папір скибочки обробленої сухою сумішю картоплі. Картоплю викладаємо на невеликій відстані одна від одній. Форму з картоплею відправляємо в духовку, щоб підсушити і запікти на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А поки готується наша картопля, давайте приготуємо оригінальний і не менш смачний соус. Беремо невеликий пучок зелені. У мене сьогодні є молода зелень петрушки. Соус з нею буде красивим і дуже ароматним. Викладаю декілька столових ложок класичного грецького йогурту і декілька ложок рикотти.
Трохи солю, приправляю сумішю перців. За допомогою преса подрібнюю два зубчики часнику і всі інгредієнти добре перемішую столовою ложкою до утворення однорідної маси. Наш смачний, ароматний і корисний соус готовий. В цей час наші картопляні дольки вже готові. Виймаю картоплю з духовки. Ви подивіться, які вони красиві, з сирною хрусткою скоринкою в обсипці з панірувальних сухариків та сушених трав. Занурюємо картопляну дольку в соус і помічаємо, як майже миттєво хрусткі дольки та соус зникають з блюда. Фантастичні та незабутні відчуття. А найголовніше – мінімум рослинної олії і жодних канцерогенів під час приготування картоплі. Бажаю і вам якнайшвидше приготувати таку смачну корисну картоплю і поділитися своїми смаковими враженнями. А я вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Ставте лайчик, натискайте на дзвіночок та не забудьте підписатися, якщо ви ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!